У 2014 році ми вступили до Житомирського національного агроекологічного університету на технологічний факультет. Сьогодні ми хочемо провести вас стежинами першокурсника.
Сьогодні для кар'єрного успіху вже мало просто освіти. Жорсткі конкурентні умови на ринку працевлаштування змушують сучасного студента вже на етапі навчання задуматись про власне майбутнє. Професія технолога не менш складна і відповідальна, ніж інші професії цієї сфери, адже технолог повинен відмінно знати не тільки теорію своєї роботи, а ще й бути чудовим практиком. Тим більше кваліфікація технолога найбільш важлива з погляду кар'єрного зростання. Адже навряд чи директор підвищить некомпетентного технолога і дасть йому зелене світло в подальшому просуванні в роботі. Отже, основним нашим завданням на даний момент є навчання. Ви є студенткою першого курсу Житомирського національного агроекологічного університету. Чому ви обрали саме цей вуз?
Житомирський національний агроекологічний університет є одним із найпрестижніших вузів в місті Житомирі, і тому я вступила до нього на технологічний факультет. Мені тут дуже все подобається, дуже гарні викладачі. Також є можливість тут поїхати за кордон на практику, і мені це дуже мене так зацікавило.
Ну, за цей період навчання, який я вже відучився на першому курсі, я здобув дуже багато друзів, для себе відкрив багато нових можливостей, які дають мені на надалі більше перспектив для свого власного розвитку.
Цьогорічний перший курс є надзвичайно активний. Вони вже приймали участь у Дні матері, показали себе яскраво. Надію, що вони так будуть продовжувати. Бажаю їм терпіння і наснаги, яке їм дуже знадобиться. Проявляйте себе далі, ви молодці!
Я люблю ЖНАЕУ!